Добрий день. Сьогодні у нас сьоме травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося біля магазину А Т Б в Овідіополі. До мене звернулася наша читачка, яка повідомила про те, що сьогодні вона придбала одну продукцію, пасту томатну, на якій було вказано про те, що це товар імпортувався до Російської Федерації. Яким чином цей товар опинився на прилавках магазину в Україні, ми спробуємо зараз дізнатися. Добрий день. Ви працюєте тут?
Так.
До мене, мене звуть Роман Варшанидзе, я журналіст, думаю, ви мене знаєте, да? Дзвоніть, будь ласка, скажіть, будь ласка, де у вас продається ось це?
У нас не продається.
Ну, мене, до мене звернулись. Е, є ще адміністратор ваш? Є запитання, а?
Я. Я заступник.
Ви заступник, так? Да? Ну, е, ми хочемо пояснення з приводу того, що е, мешканцям Овідіополя дуже незрозуміло, е, як може у вас продаватися товар, який імпортується з Росії. Чи ми, може, ми щось не розуміємо? Побачите.
Я бачила, я знаю.
Да. А де це?
Я не- товари немає зараз.
Ви його зняли з...
Зняли.
Зняли з... А як він мог опинитися у вас? А? А?
Я на вопросы не отвечаю.
Чего? А як вас зовут? А?
Я не отвечаю на
Ну ви заступник директора, да? А? Дякую. Я, я зрозумів, що ви виправили ситуацію і більше такої проблеми немає, так?
Немає.
Дякую. Ну що ж, нам вдалося поспілкуватися, як ми зрозуміли з відповіді цієї жінки, що вона здесь в даному магазині заступник директора, яка нам повідомила, що цієї продукції вже немає на полках магазину. Магазин виправив ситуацію та зняв її з продажу. Дякуємо нашим читачам за таку бдительність. Будемо надалі реагувати на такі повідомлення. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.